Тонкий лід – смертельна пастка. Поліцейські та рятувальники проводять спільні профілактичні рейди на водоймах. Все, кажуть, аби запобігти трагедіям. Вони закликають громадян не ризикувати життям і не виходити на лід, якщо його міцність викликає сумніви. Любителі зимової риболовлі та прогулянок на ріках і ставках передусім мають переконатися, що це не стане квитком у крижану воду. Навіть якщо лід на вигляд міцний, він може бути оманливим і не витримати ваги людини. Якщо вже так сталося, що лід провалився, не панікуйте, кличте на допомогу, не робіть різких рухів, намагайтеся виповзти, розподіляючи вагу. Допомагаючи іншим, використовуйте підручні засоби, мотузку, гілку чи хоча б шарф. У разі надзвичайної ситуації негайно телефонуйте 101 або 102.